У тебе таке ж ставлення, як і у мене. Я не задоволений тим, що бачу у церкві. Вже багато років, але особливо в той час, в який ми живемо.
Так, так, так.
Ось я складаю завіт. Перед усім народом твоїм зроблю чудеса, яких не було по всій землі і у жодних народів, і побачить весь народ, серед якого ти знаходишся, діло Господа, бо страшним буде те, що я зроблю для тебе. Вихід тридцять чотири десять. Чудеса та незвичні прояви величі нашого Бога надихнуть вас і дадуть вам бачення і надію на майбутнє. Дізнайтесь про вплив чудес, які змушують вас стояти або завмирати з подивом та захватом. Нехай це слово зміцнить ваше бажання бачити Божу велич та приймати те хороше, що Він для вас приготував. Розігрійте своє очікування і насмільтесь повірити. Урожай з надлишком – це прояв величі нашого Бога. Живіть з впевненою сміливістю, залишайтесь зосередженими на Його обітницях, і ви побачите, як ваші мрії стануть реальністю.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. This is Pastor George Pearsons, and welcome to this week's wonderful time that we're gonna have on the Believer's Voice of Victory.
Вітаю вас, я пастор Джордж Пірсонс, і ласкаво просимо на передачу «Переможний голос віруючого», де цього тижня ми проведемо чудовий час.
We're so glad that you joined us for this time.
І ми дуже раді, що ви приєдналися до нас.
And our guest for this week is the one and only Brother Jerry Savelle.
І цього тижня в нас в гостях особливий гість, брат Джеррі Севейлл.
Вітаю тебе, пастор.
Брате Севейлл, так чудово, що ви приєдналися до нас на цій передачі.
Brother Savelle, it is so good to have you on this broadcast with us.
Для мене честь бути тут.
I am so, I'm so excited about this ever since we started talking about doing these broadcasts together.
Я в захваті ще відтоді, коли ми почали говорити про те, щоб записати ці передачі. І так багато всього відбувається.
And there, there's so much going on, so much happening in your life, so much taking place in the body of Christ.
Так багато всього відбувається в вашому житті і в тілі Христа.
And,
Так.
І для нас справді честь і привілей приймати вас цього тижня.
and really to have you on this week, uh, is just a privilege and an honor.
Ми любимо вас.
We, we love you around here, and you are, Brother Savelle is the, the stellar servant of the prophet and his <laughs> life.
Брат Севейлл – це відомий служитель, пророк, і його життя. Ми дивимось на вас, як на приклад.
We look to you as the example. And
Я також офіційний історик цього служіння.
Я в цьому трохи відстаю від вас.
well, you, you and I, I'm not too far behind you on that.
Так.
Yeah, um, I, I, I just, I just so admire you and appreciate you for all that you have been to Kenneth and Gloria Copeland throughout all of these years of ministry.
Так, я просто захоплююсь вами і вдячний вам за те, ким ви є для Кеннета та Глорії Коупленд протягом всіх цих років служіння.
And the wonderful thing about Brother Savelle being with us this week, this year, is his fiftieth year in ministry.
І я хотів би ще дещо відзначити про брата Савела. Він в служінні вже п'ятдесят три роки.
Амінь.
Вітаю вас!
Congratulations.
Дякую,
That,
Ця подорож була
дякую.
what a journey that has been.
така захоплююча.
Так.
Wow.
І все воно почалося з Кеннета і Глорії
Так,
It did.
Коупленд.
And I want to talk to you more about that.
і я хочу поговорити з вами про це.
I want to remind you that, first of all, all of the, uh, study notes are available, uh, for these broadcasts this week, K C M dot org.
Передусім, я хотів би нагадати вам, що всі тези цього тижня передач досяжні абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
Just go to the website, look for the picture.
Просто заходьте туди в розділ «Медіа» і завантажуйте для себе всі тези того, про що ми говоритимемо тут. Вони досяжні вам. Я очікую від вас і очікую від брата Коупленда, від пророків, того слова, яке пророки мають для нас.
Так. Це все почалося десь в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому чи вісімдесят другому році. Я готувався проповідувати, і брат Коупленд спускався зі сцени після того, як представив мене. І він сказав: «Зачекай хвилинку, Джеррі, до мене прийшло слово від Господа».
Так.
І він сказав: «Бог додає дещо нове до твого служіння, і ти будеш бачити у сфері духа, і Бог буде показувати тобі певні речі, які стануться у майбутньому, і потім він покладе на тебе відповідальність за те, щоб ти ділився ними всюди, куди б ти не їхав».
Так. Так, так.
І зрозуміло, що з тієї миті я думав про це, молився про це, і невдовзі після цього на іншому зібранні те саме сказав мені брат Хейгін, щось дуже схоже. І потім мій третій ментор, Орал Робертс, він приїхав на конференцію в Анахаймі, і після того, як я відпроповідував ввечері на зібранні, він написав мені листа на чотирьох сторінках і надіслав його мені, коли я повернувся додому.
Так, так. Так.
Він написав: «Сьогодні ввечері я почув, як ти говорив пророчо, і я закликаю тебе робити це щоразу, коли ти проповідуєш». Всі ці три ментори побачили це приблизно в один і той самий час. Тому відтоді я почав у жовтні виділяти час і конкретно слухати, яким у Духа Святого буде план на наступний рік.
Так. Так, так.
І щороку він був вірним у тому, щоб давати мені пророче слово, і потім я ніс його всюди, куди б я не їхав, по всьому світі, проповідував про нього, і чим більше я про нього проповідував, тим більшим воно ставало, тим більше приходило відкриття, тому я справді захоплююсь у жовтні від того, що отримаю слово від Господа для наступного року.
Так. Так. І це чудово, бо це допомагає нам. Це готує нас до наступного року.
Так.
Те саме можна сказати і про брата Коупленда. Ще до початку дві тисячі дев'ятнадцятого року Господь говорив йому про те, що це буде час рясного урожаю.
Так. Так.
Тому ми очікуємо цього рясного урожаю, а також те слово, яке ви отримали від Господа.
Чудеса і незвичні прояви величі нашого Бога.
Так.
Я провів один урок, і він тут.
Так.
Я провів один урок ще навіть до того, як почув те слово, яке отримав від Господа брат Коупленд. І я навчав про те, що рясний урожай – це прояв Божих чудес
Так.
та незвичних проявів.
Я хочу послухати цю проповідь. Цього тижня
Можливо, саме про це я і буду проповідувати.
ми поговоримо ще й про це.
Так, так. Так, добре.
Чудово.
Чудово.
Бо Писання говорить: слухайтесь пророків, і ви процвітатимете.
Так.
І я виписав тут місце писання з книги Амоса три сім. Бо Господь Бог нічого не робить, не відкривши спочатку своєї таємниці рабам
But he reveals his secret unto his servants, the prophets.
Так, вірно.
своїм пророкам.
So he tells us those things, reveals those things through the prophets, what is going to happen.
Тому Він говорить нам ці речі, відкриває через пророків, що станеться, і потім це вже наша відповідальність брати це, діяти в цьому і
And then it's up to us to take it, walk it out, contend really for that
Так.
насправді боротися за це слово, і постійно
word, and to keep it alive all year long.
Так.
підживлювати його, і не залишати його, і саме тому Господь хоче, щоб ви робили це протягом всього року.
And, and not drop it. That's why the Lord has you doing that. You do that all year long. I do.
Так.
In fact, for two thousand eighteen, uh, the Lord said uh, for me to preach about the glory,
Наприклад, в дві тисячі вісімнадцятому році Господь сказав мені проповідувати про славу,
Так, так,
about the manifestation of His presence, His power, His goodness.
прояви Його присутності, Його сили і Його доброти. І я проповідував про це протягом всього дві тисячі вісімнадцятого року.
And so I preached that all through two thousand eighteen.
А коли я готувався до дві тисячі дев'ятнадцятого року,
But then coming in, uh, in preparation for two thousand nineteen, He said, don't
так,
він сказав: не припиняй говорити про славу, просто додай ще ось
stop talking about the glory. Just add this to it.
так,
це.
Marvels, wonders, and extraordinary manifestations of the
Чудеса та незвичні прояви величі нашого
так,
greatness of God.
Бога.
That's all the manifestations of the glory of God.
Це все прояви слави Божої.
так,
It's very connected.
Все воно
так.
So he said, encourage people, keep declaring, Lord, show me your glory each and every day, and then expect marvels, wonders, extraordinary
взаємопов'язане, тому він сказав: закликай людей проголошувати, продовжувати казати, показуй мені твою славу щодня, і потім очікуйте на чудеса та
Слава Богу.
manifestations.
незвичні прояви, і це відбувається.
And it's happening, praise God.
Це відбувається.
Хвала Богу.
Taking place. It is. It really is.
Насправді,
Так.
Well, you know, um, I, I really, I, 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 I want us all of us to get in this, and I really do feel strong.
знаєте, я справді хочу, щоб ми тут слідували за Духом. І ми говорили про певні речі, які ми хотіли б зробити, але я насправді відчуваю, що нам потрібно поговорити зараз про це.
We talked about some things we were gonna do, but I feel strongly that we really need to get into this now.
Нам справді потрібно
Так.
We really need to talk about this now.
зараз поговорити про це.
This is important Yeah.
Це важливо,
Так.
because in, in believing God for those marvels, the wonders, and this is what we're doing in our church at Eagle Mountain.
бо вірячи Богу про чудеса, і це те, що ми робимо в нашій церкві Eagle Mountain. Я роблю це на підставі того слова, яке ви сказали мені кілька років тому.
We, we, and I did this based on a word that you gave me some years ago.
Відтоді, як ви мені це сказали, ми робимо це на кожному зібранні.
Every service, every service you told me to do that, and we've been doing it.
На кожному зібранні. Я робив це минулого тижня.
I did it, I did it last week.
Ми проголошуємо славу Господню над нашим
We declare the glory of the Lord
Так.
служінням.
over our service.
Так.
The manifested presence of God, the manifested power of God, the manifested goodness of God.
Проявлену присутність Божу, проявлену силу Божу, проявлену доброту Божу.
Так.
Я роблю це передусім, я говорю це пасторам.
And I, I do that first thing. You know, I tell pastors this, that so often they, pastors will have somebody else start their service.
Зазвичай пастори просять когось іншого починати служіння в зібранні. І я бачив це протягом багатьох років.
And I've watched it over the years.
Ми колись теж так робили.
Used to happen with us.
І я просив лідерів прославлення починати служіння, і вони виходили на сцену і говорили, як ваші справи?
And I would have like the worship leader start the service, and they'll get up there and say, how you doing? How's it going? And people, you know, people are seated, and it's like pulling teeth to get them to stand up and get them engaged.
І знаєте, люди сидять, і їх потрібно мало не силоміць витягати, щоб змусити їх підвестися і приєднатися.
And the
Так.
І Господь сказав, ти відповідаєш за це зібрання, тому ти починай служіння на початку і встановлюй ту
Lord said, you're in charge of this service. You start it from the beginning. You set the bar.
Так.
температуру, яка потрібна для цього зібрання.
You set wherever the thermostat needs to be for that service.
Тому першого, кого вони бачать на
Так.
And so I started, that's the first thing they see after the opening of our church service is they see me.
початку служіння в церкві, вони бачать мене. І ми
Так.
And I have them make that declaration.
проголошуємо це разом з ними.
And Brother Jerry, we have had manifestations of the
Брате Джеррі, ми бачили прояви слави Божої.
Я теж про це чую, хвала Богу.
І, звісно, ви чули, що ми зняли годинники. Коли ви проповідували в нас востаннє, ви зауважили, що на стіні не було годинника.
Так. Так.
Знаєте, це смішно. Це було на новорічному служінні кілька років тому. І, звісно, щороку новорічне служіння в нас проводить брат Коупленд. Протягом прославлення хтось торкнувся мого плеча і сказав: «Брат Коупленд хоче поговорити з тобою». Тож я підійшов до нього, і він запитав: «Як довго ти хочеш, щоб я сьогодні проповідував? Коли ти хочеш, щоб я зупинився?» Я відповів: «Я не знаю». І я зробив наступне, я сказав: «У мене немає годинника».
Так.
І він підняв ось так руку і сказав: «В мене теж».
Навіщо йому взагалі годинник?
Так, справді. І, брате Джеррі, це слово, яке... Я хотів би перейти до цього. Це слово таке сильне. Я переглянув відеозаписи ваших церковних служінь і послухав, що ви говорили про це. Тому давайте зараз просто зануримось в це. Давайте звернемось до слова від Господа, яке ви тоді отримали.
Так. Тоді дозволь мені дуже швидко прочитати одне місце писання.
Звісно, так.
дев'яностий псалом, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. «Нехай виявиться твоє діло рабам твоїм, а величність твоя їхнім синам». В розширеному перекладі Біблії говориться: «Нехай твоє діло, знамення твоєї сили будуть явлені твоїм слугам, і твоя славна велич їхнім дітям». І це те, що я сповідую, це те, що ми проголошуємо у церкві.
Боже мій. Оце так. Гаразд.
Знову ж таки, особливо в розширеному перекладі, дев'яностий псалом, шістнадцятий сімнадцятий вірші.
дев'яностий псалом. Гаразд. Гаразд.
«Нехай виявиться твоє діло рабам твоїм, а величність або слава твоя їхнім синам». Отже, це те, про що нам потрібно вірити.
Так. Так.
Це те, що нам слід починати очікувати на всіх наших церковних зібраннях.
Так.
І я знаю, що у тебе таке саме ставлення, як у мене. Я не задоволений тим, що я бачу у церкві, і ти це знаєш.
Так. Так.
Я не задоволений вже роками, але особливо в той час, в який ми зараз живемо.
Так. І ми з вами говорили про це.
Так.
Стосовно церкви і того напрямку, в якому вона рухається. І я разом з вами прагну руху Божого, Слова Божого і Божих проявів у церкві.
Так. Розумієш, я постійно багато подорожую, і у мене завантажена велика кількість старих євангелізаційних зібрань брата Робертса, які я можу дивитись в дорозі,
Так, так,
і готувати себе таким чином до зібрання.
так,
І я досліджую Слово Боже і роблю все, що треба, але мені так подобається дивитися ті зібрання, які він проводив у великому наметі, де він проповідував про зцілення, визволення і так далі.
так,
І дивитись, як він служив людям, і бачити чудеса і знамення.
так, так, так.
Це дозволяє мені мати менталітет чудес і знамень.
Менталітет чудес та знамень. Мені це подобається. Мені це подобається.
І навіть коли я вже приїжджаю до готелю, поки я одягаюсь і роблю все інше, на моєму столі стоїть маленький айпед.
Так.
Так.
І навіть якщо я безпосередньо не дивлюсь на нього, я чую це. І потім, коли він починає молитися за людей, а також інші, брат Ті Ел Осборн, брат Хейгін, брат Копленд і так далі, я постійно це слухаю, бо я хочу мати менталітет чудес та знамень.
Так. Так. Так.
Я хочу мати менталітет чудес і знамень.
Так. Так.
І я хочу, щоб на тому зібранні панувала така атмосфера, і я отримав від цього задоволення.
Так. І я робив те саме. Я брав ті відео брата Робертса і дивився їх.
Так.
І коли ви це бачите, це щось виробляє всередині вас.
Так.
І я чув, як ви говорили про це раніше, що коли ви були в університеті Орала Робертса, після розмови з ним ви пішли і подивилися всі відеозаписи цих служінь.
Так. Я сказав йому: брате Робертс, я відчуваю, ніби мене обікрали. Він запитав, чому? І я відповів, я не був на ваших наметових зібраннях. Моя дружина була, коли вона була ще маленькою. Її батьки возили її на ті зібрання.
Так.
Я сказав, а я їх не бачив, я на них не потрапив.
Так.
І він сказав, все було знято на плівку. Я можу відвести тебе до архіву, і ти зможеш дивитися їх скільки захочеш. Я провів два повних дні, два дні я дивився ті плівки. Брат Робертс прийшов і сказав, ти справді молодий чоловік, який прагне цього, чи не так? Я відповів, ви дивитесь на саму спраглу людину на планеті. Він сказав, я попрошу, щоб тобі зробили на дисках копію всього, що ти захочеш.
Так.
Точніше, в ті дні були лише записи на касетах, і ти зможеш забрати їх з собою додому.
Так. Так.
Я відвіз їх до свого будиночку на озері, і я їздив туди і дивився їх, і я плакав як дитина, просто коли бачив це помазання.
Чи це був запис цілого служіння?
Так, вони знімали їх на шістнадцятиміліметрову плівку. Сьогодні шматки цих зібрань можна знайти на Ютубі.
Так, частини тих передач, які він робив.
Так, те, що нарізалось для телебачення.
Так, я ніколи...
Але я мав записи цілих зібрань.
Я ніколи не бачив. Вони у вас і досі є.
І деякі з них він проповідував дві години, перш ніж молитись за хворих.
Це те, що говорив брат Кеннет, що Орал Робертс проповідував дві години.
Так. Вони нарізали їх по тридцять хвилин для телевізійних передач.
Так. Вони і досі є у вас?
Отак.
Я хочу приїхати до вас і подивитися їх. Я ніколи не бачив. Я хочу здійснити напад на вашу відеотеку.
Здійсниш напад на бібліотеку.
І так, слава, яка проявлялась тоді, зараз вона має бути ще більш вираженою.
Так. Це те, до чого я і хотів привести нас. Востаннє, коли брат Робертс був у мене вдома, я запитав, що останнє сказав вам Ісус під час недавніх відвідин?
Так.
І він відповів, Ісус сказав мені, Орал, якщо ти думаєш, що ти бачив чудеса і знамення у тому великому наметі, то ти поки що нічого не бачив, вони повернуться з більшою силою. І я записав це, і я стояв на цьому, що вони повернуться з більшою силою.
Так. Так.
І ти знаєш, що це відбувається. Можливо, ми поки що ще не розігнались на повну потужність.
Так.
Але це відбувається.
Правильно.
І я бачу, що це відбувається навіть більше на тих зібраннях, які я проводжу за межами Сполучених Штатів.
Так.
Але зараз це відбувається і в Америці. І я бачу, як тіло Христа справді прагне чудес і знамень.
Так.
Тому я скажу, що вимагається більше, ніж просто проповідь хороших проповідей, щоб привернути увагу світу, в якому ми сьогодні живемо. Ми будемо продовжувати проповідувати хороші проповіді, але вони мають супроводжуватись знаменнями.
Так.
Ісус підтверджував слово відповідними знаменнями.
І це те, що я для себе взяв, коли ви проповідували і навчали про це, що навіть я, як пастор, протягом мого часу підготовки, розумієте, я старанно працював, готуючи проповіді, але приділяв занадто мало часу знаменням, які супроводжували проповідь цього послання.
Так.
Followed the preaching of the message.
Тому тепер я додаю це
Так.
So that's now included in all of my
до мого часу дослідження.
Так.
І насправді, те, як я ставлюся до служіння у церкві, особливо в суботу, бо субота – це мій день.
study time. And really the way I approach church, especially on Saturdays, because Saturdays are my day to be with the Lord and get ready for the next day.
Це мій день, який я проводжу з Господом і готуюсь до
Так.
And I started out by saying, what do you want to say?
неділі. І я починаю зі слів: що ти хочеш сказати,
Так.
What do you want to do?
що ти хочеш робити, як ти хочеш діяти.
How do you want to move? And I'm telling you, we, you get into a service and, and you, you think to yourself, how did we get here?
І кажу вам, потім в зібранні ви думаєте, як таке сталося?
How did,
Так.
Я й гадки не мав, що таке буде відбуватися.
I had no idea that this would happen, whether it's the
Так.
Чи молитва за хворих, чи слово від Господа, чи щось подібне.
healing thing or words from the Lord or things like that.
І це просто стає все сильнішим, сильнішим і сильнішим.
And it's just getting stronger and stronger and stronger.
Саме так служив Ісус. Він сказав: «Я говорю лише те, що я чую від мого Отця, і я роблю лише те, що я бачу у мого Отця».
Так.
Саме так служив Ісус.
Так.
І я роблю те саме. Я проводжу багато часу, молячись у дусі перед зібранням.
Гаразд.
Okay. Yeah.
Так.
І потім я навчився у брата Робертса, що я можу молитися про дар тлумачення того, про що я молюся у дусі. Тому, Джордж, дуже часто я ходжу у своєму номері у готелі, молячись у дусі.
The floor praying in the Spirit.
Так.
І потім я чую, як я проповідую
And then I
Так.
preaching the message
те послання, про яке я молився у дусі.
Гаразд.
І я стою перед дзеркалом і проповідую це послання, але потім, коли я виходжу на зібрання, дуже часто я чую, що з мене виходять якісь речі, і я навіть не знав, що я їх знав, розумієте?
Так. Оце так.
І після цього приходить скерування від Господа, і мені це подобається. І я кажу Господу перед тим, як вийти зі свого номеру у готелі: зупиняй мене будь-якої миті, коли захочеш.
Так, сер. Так. Так.
Я тут, щоб бути слухняним тобі, тому ти керуй.
Так.
І дуже часто я приїжджаю на зібрання, і він каже: я не хочу, щоб ти проповідував те, що ти сьогодні досліджував. Я запитую: Господь, це чудове послання, навіщо я все це досліджував?
Так, правильно.
І він каже: залиш це на потім, я хочу, щоб ти сьогодні просто йшов у потоці.
Це чудово.
Інколи у нас проходять найприголомшливіші зібрання, коли я відкладаю вбік свій конспект або віддаю його моєму помічнику.
Відкладайте і просто починайте. Так.
Щоб у мене не було спокуси зазирнути до нього, я віддаю одному з моїх помічників, які їздять зі мною, кажу: візьми це. І я рухаюсь у тому потоці, потім, повернувшись до готелю, ви думаєте, ми зробили саме те, що Бог хотів. І ніщо не можна порівняти з цим відчуттям.
Безумовно. Інколи те, що виходить, ви і гадки не мали. Ілюстрації, якісь речі.
Так.
Я дивлюся ваші церковні служіння. Я справді дивлюсь на вас і дивлюсь на брата Коупленда. І те, як рухається Дух Божий.
Це співпраця.
Так.
І це те, що ми хочемо робити. Співпрацювати з Духом Святим і вірити у велич нашого Бога і те, що Він робить.
Так. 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 Так.
Мені показали, що у нас залишилось чотири хвилини. Час промайнув так швидко. Це прискорення.
Він пролетів занадто швидко. Так. Я хочу закликати, особливо пасторів, які нас дивляться, я хочу закликати їх взяти ці шістнадцятий та сімнадцятий вірші дев'яностого псалма, особливо в розширеному перекладі, і зробити їх своїм проголошенням.
Це так чудово. Так. Так.
Нехай твоє діло, знамення твоєї сили будуть відкриті нам, твоїм слугам, і твоя славна велич їхнім дітям. Якщо ми почнемо про це вірити, які зібрання почнуть відбуватись у наших церквах?
Так. Наступного тижня у церкві Ігл Маунтін зі сцени буде проголошуватись Псалом дев'яносто шістнадцять з розширеного перекладу Біблії.
Амінь. Так. Oh, Амінь.
Отче, ми прославляємо Тебе. Ми підносимо Тебе і дякуємо Тобі за той час, в який ми живемо, і за все, що Ти робиш.
Слава. Амінь.
Отче, ми молимось. Брате Джеррі, чи не могли б ви помолитися зараз за пасторів?
Отець, я молюсь за кожного пастора, який дивиться сьогодні цю передачу, і за тих, котрі, можливо, почують про неї пізніше.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Я молюсь про те, щоб вони ставали все більше і більше чутливими до скерування Духа Святого, щоб вони робили лише те, що говорить Отець, щоб вони робили лише те, що вони бачать, як робить Отець, щоб вони бачили знамення сили Божої, щоб вона була явлена Його слугам.
Так. Так. Так.
І в ім'я Ісуса я вірю, що їхні зібрання будуть феноменальними. Вони вийдуть на новий рівень, і коли люди будуть залишати ті зібрання, вони казатимуть: ми були в присутності Господа. Ми сьогодні зустрілися з Богом.
Дякую Тобі, Ісусе.
В ім'я Ісуса.
Слава Богу. В ім'я Ісуса.
Амінь і амінь. Слава Богу.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Дозволь мені дещо прочитати.
Так, будь ласка, продовжуйте.
В іншому перекладі Біблії говориться: нехай твої слуги побачать, що у тебе виходить краще за все. Мені це подобається. Нехай твої слуги побачать, що у тебе виходить робити краще за все.
Це справді, це справді, що у нього виходить робити якнайкраще.
А що у Бога виходить робити якнайкраще? Чудеса і знамення.
Чудеса і знамення. І в ці останні хвилини дозвольте мені вам дещо прочитати. Це слово від Господа. Його отримав Кеннет Хейгін. І коли ви цитували брата Робертса, я зробив у церкві наступне. Я поділився з церквою нашою розмовою з вами. І потім я додав ще ось це. І це слово від Господа, яке отримав брат Хейгін у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Ви ще не бачили. Ви ще не бачили те пробудження Божого зцілення, яке ось-ось побачите. Так, ви бачили тих, кого я піднімав. Ви бачили чоловіків та жінок, яких могутньо задіював мій дух. Я надіслав їх вперед, щоб спробувати навчити вас.
Так.
У цьому русі, який прийде, буде пробудження Божого зцілення, якого ви ніколи ще в своєму житті не бачили, чи про яке не читали і про яке не чули. І я знаю, що завтра, в міру того, як вестиме нас Господь, в книзі «Вихід» є місце Писання, про яке, я вірю, ви будете говорити.
Так.
Так, це фундамент.
Завіт.
Так.
Завіт чудес, який має для нас Бог.
Так.
Той завіт призначався не лише для того часу.
Так, амінь.
Він для зараз.
Так. Він для тисячі поколінь. І ми поки що це не розглянули.
Ми ще це не розглянули.
Ні.
І ми зауважили навіть на наших церковних зібраннях, що ми досягаємо такої миті, і я впевнений, що ви теж зауважуєте це на ваших зібраннях, що ви починаєте у цьому рухатись, і ви просто продовжуєте занурюватись глибше і глибше, і раптом ви виявляєте себе в славі.
Так. Так.
І це те, чого ми прагнемо. Пастори, служителі, всі ми. Ми шукаємо того, щоб слава Божа була видимою в нашому житті, в наших церквах, в нашому бізнесі. Слава Богу! Присутність Божа, яка наповнена всім добром, наповнена величчю, наповнена всім, що Він хоче робити.
Амінь.
Тому я так очікую того, про що ми говоритимемо.
Амінь. Хвала Господу.
Слава Богу! А ми з братом Джеррі повернемось за хвилину.
Я дуже вдячний за те слово, яке Господь дав брату Савелу для цього часу.
I am so thankful for the word of the Lord that the Lord gave to, to Brother Savelle for this new year.
І це так чудово досліджувати його, слухати його.
And it's, it's so good to be able to go back and study this and listen to it as a pastor, even before your series came out.
І я, як пастор, я вважаю, що це дуже важлива серія передач, де ми говоримо про чудеса і знамення, і про незвичні прояви величі нашого Бога.
And that's what we're offering is this series on twenty nineteen Marvels, Wonders, and Extraordinary ma- Manifestations of the Greatness of Our God.
Я дивився на Ютубі ваші церковні служіння, конспектував як пастор, і це те, що я роблю з будь-яким пророчим словом.
I was going on YouTube and watching your church services, making notes as a pastor, and that's what I do with these prophetic words.
Я беру
Так.
I take them.
його і приношу його своїй церкві, бо я прагну бачити ті самі прояви, що і ви.
I take them to my congregation because I want the same kind of demonstrations that you're experiencing.
Я хочу, щоб це відбувалося
Так.
I want those to happen.
і в нас.
So just give us kind of an overview of what's going on here in this series.
Тому дайте, будь ласка, нам короткий огляд цього.
Well, we get into Exodus where God made a covenant with Moses and the children of Israel.
У книзі «Вихід» ми бачимо, як Бог складає завіт з Мойсеєм та ізраїльським народом.
Так.
І він каже: «Я буду творити такі чудеса, яких на землі ще не бачили».
And he said, I will do wonders such as have not been seen in the earth.
Так.
So that's, that was the foundation the Lord gave me when he gave me that prophetic word.
Це було тією підставою, яку дав мені Господь, коли Він дав мені
Так.
He said, I want you to encourage people to begin to believe and to expect marvels, wonders, and extraordinary manifestations of the greatness of
це пророче слово. Він сказав: «Я хочу, щоб ти закликав людей починати вірити і очікувати чудес, знамень і надприродних проявів величі їхнього Бога.
Так.
their God.
Так.
And let them know that this is covenant to me.
І нехай вони знають, що для мене це завіт. Для мене це завіт.
This is covenant to me.
Для Бога завіт – це священна клятва.
Covenant to God is a solemn oath.
Так.
And no one can break that covenant except God.
І окрім Бога ніхто не може порушити цей завіт, а він не буде його порушувати.
And he won't. He says, my covenant will I not break nor alter the thing that has come from my lips.
Він каже: не порушу завіту мого і не зміню того, що вийшло з моїх уст.
So that covenant is still in force.
Тому цей завіт і досі діє, і ми можемо очікувати сьогодні чудеса та незвичні прояви.
And we can expect today marvels, wonders, and extraordinary manifestations.
And the great thing is that the three church services that you taught,
Слава Богу! І насправді я отримую велике задоволення,
Yeah.
Так.
коли дивлюся служіння вашої церкви.
I believe, are, are on this
Yes, and I always start the year uh, with the prophetic word, preach it three weeks in my own church.
Так, і я завжди починаю новий рік з пророчого слова, яке я проповідую у нашій церкві протягом трьох тижнів.
Так.
And usually maybe six months before I ever get back to my church.
І зазвичай я потім можу знову проповідувати у нашій церкві лише через шість місяців, але мені подобається починати
But I like to start it in my church.
Слава Богу!
проповідувати його у нашій церкві.
And, uh, and
і закладати цей фундамент.
Ми дуже раді. І я хочу згадати ще дещо. Ми трохи більше поговоримо про це завтра. Але три роки тому, коли ви святкували ювілей п'ятдесят років вашого служіння, Господь сказав вам бути з братом Коплендом того року на всіх його конференціях.
Так. Так, він сказав мені повернутись до мого коріння, з якого все це почалося. Він сказав: йди і служи брату Коупленду, роби те, що він хоче, щоб ти робив, і просто присвяти свій п'ятдесятий рік у служінні йому.
Слава Богу! Ми були приголомшені цим. Всі в нашому служінні були захоплені тим, що ви вдвох були разом, і що ви брали участь у всіх зібраннях, проповідували і служили.
Так. Як ми й починали.
Як ви і починали, Кеннет і Джеррі знову разом.
Так.
Хоча ви ніколи й не розходились, але ви весь той рік були з нами.
Так.
Брате Джеррі, наша передача завершується, і ось що я скажу вам.
Так, хвала Богу.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.